Доброго ранку. А у вас є алоє? Та саме таке алоє. Це алоє найкраще на ринку. Тут дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків самого корисного алоє Вера барбаденсіс Міллер. Це алоє, воно дійсно ставить на ноги людей. Воно вичищає всі сосудики, всі капілярчики, допомагає Ж К Т, допомагає печінці, виводить жовч, кишківник вичищає. Коли ми п'ємо постійно це алоє зранку на раненько до їди, він робить чудо. Спробуйте, пишіть мені.